Всім смачного! Ви на каналі Lasyshka. І сьогодні ми знову щось приготуємо, але хочу звернутися спочатку до вас, мої любі підписники і підписниці, усі мої дорогі. Будь ласка, порекомендуйте мені в коментарях якийсь такий незвичайний салат, або той салат, який ви дуже до вподоби вам, ви його часто готуєте, він вам дуже смачний, і ви можете всім його порекомендувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях рецепт салату. А я потім з того переліку, який ви мені напишете, буду щось вибирати і готувати. Перевірю. І скажу вам мільйон разів, що він дійсно дуже-дуже смачний. Так що пишіть. Але сьогодні ми приготуємо інший салат. От, якщо у вас є морква по-корейськи, але вам уже вона, можливо, трішки набридла, і хочеться щось інше приготувати, то приготуємо ми з неї салат. Беремо посудину, насипаємо туди моркву по-корейськи. Така смачна, гарна, соковита. Так, морква, ой, по-корейськи. Далі до моркви ми додаємо сухарики пшеничні. Краще, в мене пшенично-житні. Отак натрусили сухариків туди. Далі, що ж ще туди додати? Давайте заглянемо, що там є в нашому холодильнику. А в холодильнику є у нас копчена ковбаска. І також поріжемо шматочками довільними. І також додаємо до нашого салатику. От так ковбаски. Але ж це не все. Давайте ще заглянемо, що є в нашому холодильнику. І в холодильнику є, звичайно, відварене яєчко. Отак, відварене яєчко. Потрібно два, але в мене було тільки одне відварене. Одне відварене, наголошую. От. І тепер це все потрібно нам перемішати. Ну і коли ми його все так рівномірненько перемішали, потрібно туди додати пару ложок майонезу. Додаємо. Ну, трошки більше. У мене тут вже залишилося, щоб не... Хай 3 ложечки майонезу. Щоб вже не залишалась та одна ложка майонезу в холодильнику. І перемішуємо наш салат.
От ми отримали досить простий і досить смачний салат з моркви по-корейськи. Він буде дуже смачний, буде завжди окрасою вашого столу. От. Так що пишіть в коментарях, чи готуєте ви даний салат. Також пишіть в коментарях свої салати, які ви готуєте. Буду спробувати також їх приготувати. Буду вам дуже вдячний за це. Ставимо вподобайки під відео. Звичайно ж, підписуємося на мій канал. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного!